Так, Toyota Camry, двадцять третій рік, гібрид, лайнери WeatherTech. Положили нову лінійку High Performance. Тут у нас збільшена зона відпочинку ноги. Бачимо, ідеально підпадає по геометрії. Все на штатні місця. Іде штамповка вже WeatherTech. Такий він. Так, задній не суцільний. Щільно прилягає бортами. Огинає консоль. І саме класне, що задній не кріпиться, але він прошипований і не буде юрзати. Ось такий він. Так, і пасажирський. Опа, теж все чітко, чітко стало. WeatherTech.